Вони щось там пишуть. Товариш виїхав з сім'єю на початку війни, і отже вже більше 2 років сім'я і діти роз'єднані. Товариш не знає, що робити. Повернутися боїться, щоб не потрапити на війну. Просить поради. Виїхавши до початку повномасштабної війни, говорить, що дедалі важче стає, без дітей і дружини, відчуває, що стосунки холонуть. Якщо може, то порадьте, скажіть, як ви бачите вихід. Ви хоч раз задумалися, от представте собі, що вам написали листа із Монголії, так? І кажуть, слухайте, в нас тут іде війна, ми воюємо з Китаєм, ми монголи, та ми виїхали. Але боїмося їхати захищати свою батьківщину. Сидимо в Росії, там, знаєте, живемо там на Уралі, там на Уралі, там десь на Байкалі, десь там на Іркутську сидимо. Та й боїмося вертатися, бо нас заберуть і будемо воювати. І що би ви сказали із сторони, так подивитися, да, на того монгола, який втік з своєї країни, там воюють, на них напали, а він втік і сидить в Росії там, так? Ну, такий собі монгол. Не патріот взагалі. <clears throat> Я розумію, що люди можуть боятися. Питань нема. Але не треба тим своїм страхом інфікувати усіх навколо себе. Боїшся, так і скажи, боюся. Хочу захищати свою батьківщину, дуже хочу. Хочу захищати свою жінку, своїх дітей, хочу зберегти свою сім'ю. Але боюся, мені страшно. І тоді хлопці, які не бояться, кажуть, слухай, дай ставай коло мене. Я вам розкажу просту історію з нашої практики. Гануся Марчучка, так, наша? Вона страшно боїться всього, боялася і цих бомбів, вона приїхала сюди, війна і все. Як ми то перебороли? Вона поїхала з нами на передову з концертом. Ми їздили по хлопцях з концертами. Ну, не на передову-передову, там, не на першу лінію, ясне діло, ну там уже якісь пару кілометрів там від передової. І все, і коли ми вже туди заїжджали, коли вона вже побачила ці БТРи, всі вже танки, там все стоїть, і ми попри них ходимо вже тут, тут бах, бабах, тут треба вже виїжджати, бо вже вечір. І все. І вже вона звідти їхала, її вже попустило. Страх, знаєте, чим...
З вервочкою. З вервочкою їхала туди і
Ну, з вервичкою їхала туди назад. Дуже добре, певно, саме щиріша молитва була в її житті. <laughs> Але слава Богу. Але потім все, вже потім вже позвонила до тата, до мами. Потім вже тато переживав ще з тиждень, що ми були на передовій. Але вона вже не так боялася. Сьогодні дуже вона боїться, переживає <clears throat> за те, що ракетами обстрілюють. Але поїхала в Одесу, в командировку її відправили, а там попала якраз під обстріли. Дуже добре. І все. І я кажу, людина, чим більше приближається до небезпеки, тим менше її боїться. Ви за дуже далеко від'їхали від України, тому вам так страшно. Приїжджайте сюди, поїдемо там ближче до передової, доки нас пустять. Так, щоб постійно було чути прильоти. Бум, бум, бум. І тоді, коли ви відти від'їдете кілометрів 50, ви скажете, та тут взагалі нормально. Так що, чим далі від зони бойових дій, тим страшніше. А чим ближче, тим менше страху. Це я знаю, що я кажу, бо з хлопцями спілкуємося.